У мене півмільйона підписників в TikTok, і саме з цієї нагоди я хочу розіграти серед вас двадцять п'ять тисяч. Це відбудеться в четвер на прямому ефірі о двадцятій нуль нуль за київським часом. Все, що для цього потрібно, це бути просто підписаним на мій інстаграм чи TikTok. Друге, в спеціальному боті перейдіть за посиланням, натисніть кнопочку старт, і на протязі п'яти хвилин вам прийде код спеціально. Безкоштовно, нічого доплачувати не треба, абсолютно. Будьте присутніми в четвер на ефірі, повторюсь, двадцята нуль нуль за київським часом. Це великий юбілей для мене, буду дуже радий вас бачити. Можете сміливо відправляти це посилання друзям, бо якщо буде більше п'яти тисяч людей тут, ми зробимо додаткові грошові подарунки і додаткові фізичні подарунки. Я поки всі секрети не відкриваю, але хто з нами давно, ви бачите, як часто ми роздаримо людям айфони, макбуки, айпади.
Это просто невероятно.
А,
Велике дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір, Сергій.
а знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували.
Це СергійІванчук, ви виграли. А що ви виграли?
Добрий день, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.